2 роки судової тяганини. Володимира Ткачука поновили на посаді директора ліцею «Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського». Таке рішення ухвалив Верховний суд України. Це був шлях до відновлення справедливості, наголошує Володимир Ткачук. Більше про це розповів моїм колегам.
Володимир Ткачук Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського працює з 2005-го. Після 10 років вчителювання очолив цей навчальний заклад. Був директором гімназії до жовтня 2023-го. А тоді виникла ситуація, яка кардинально змінила життя Володимира Ткачука.
Вийшов наказ за підписом виконуючого обов'язки начальника управління, тоді пані Греджук, про моє звільнення. Причиною наказу було те, що я преміював себе і свою дружину до Дня вчителя, не узгодивши цю ситуацію з управлінням освіти. І фактично після цього розпочався судовий процес, бо не міг я погодитись на ту ситуацію, що щорічна одноразова премія, яка виплачується всім педагогічним працівникам, має стати причиною, коли усувають директора від посади.
Судове провадження тривало протягом року. У 2024-му суд першої інстанції Володимира Ткачука поновив на посаді, але Коломийське управління освіти подало апеляцію до Івано-Франківського суду, яка була задоволена. Але Володимир Ткачук був певен у своїй правоті, тому пішов ще вище.
Я подав касаційну скаргу до Верховного суду в Київ, і фактично зовсім недавно ця касація була задоволена, і Верховний суд України визнав, що я маю повернутися на посаду директора. Насправді то було дуже непросто і складно, бо воно за собою тягне дуже такі непрості речі. Хоча здавалося, що воно відбулося швидко і закінчилося ось так таким позитивним моментом.
Володимир Ткачук каже, хоча ця судова тяганина вартувала йому і нервів, і здоров'я, але він не шкодує, бо, власне, домігся справедливості і зміг повернутися до рідного закладу на посаду керівника.
Управління освіти зробило зміни, які торкалися наказів про преміювання. Тобто тоді, коли мене притягували до відповідальності, була така ситуація. Після того вони вже зреагували і накази видавали таким чином, що, скажімо, директора преміюють окремо, а директор вже може преміювати своїх педагогічних працівників окремо. Розумієте? Тобто видно, але на протязі усього судового процесу вони ніколи не визнавали цю ситуацію, що є. Тому я вважав, що тут є справа, коли можна боротися, віддаю належне адвокатові, віддаю належне судовій системі, попри все, як би десь суспільство не реагувало і не казало, що судова система в нас не зовсім, що до неї є претензії.
Але вона от доказала, що може бути результат такий.
Щодо подальшої діяльності гімназії, то вона й далі рухатиметься у напрямку створення академічного ліцею, як і планувалося кілька років тому. Олена Федоришин, яка досі керувала закладом, зараз обіймає нову посаду – заступниця директора ліцею «Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського».